Поїхали.
Вітаю, усім доброго дня. Сімейний клуб настільного тенісу «Покоління». І сьогодні у нас жеребкування основного групового етапу Різдвяного гранд-фіналу. Напередодні відбулися відбірковий етап, приймали участь сорок вісім учасників. Вони були розбиті на вісім підгруп по шість гравців, і з кожної групи по два гравці пройшли далі. І сьогодні ці гравці будуть у нас жеребкуватися до основного групового етапу. Прохання вивести корзинки. До вашої уваги чотири корзини з гравцями, які зіграють в груповому етапі. Посілися вони наступним чином. Перші місця, ті, хто здобули в своїх групах, краща перша четвірка по рейтингу, вона пішла до першої корзини. До другої корзини пішла друга частина, ті, хто зайняли перші місця. І так само ті гравці, які зайняли другі місця в своїх групах, вони посіялися сильніше до третьої корзини, більш перспективні гравці до четвертої корзини. Жеребкування буде відбуватися наступним чином. Ми йдемо від корзини чотири, потім третьої, другої та першої. Ми з одного кошика ми дістаємо е, прізвище, з другого кошика ми дістаємо групу, до якої потрапить гравець. Згідно регламенту, чотири групи по чотири учасники. Е, і лише тільки перший гравець, який займе тільки перше місце в своїй групі, потрапляє до фінальної частини. Тому розпочнемо. Джавуся, розпочинаємо. Працюємо. І так, четверта корзина зараз. І перший гравець, хто у нас буде, це Дорохін Руслан. Дорохін Руслан, який потрапляє до групи А. Є. Йдемо далі. Наступний Кривобок Вадим.
І Вадим Кривобок потрапляє до групи до групи С. Продовжуємо. Де з наших самих запальних гравців зараз Бурак Ігор. І Ігор потрапляє до групи Б. І у нас залишився один гравець. Ярмоленко Олександр, який потрапляє до групи Д. І так, переходимо до жеребкування третьої корзини, де у нас є Григоренко, Космина, Драч і Порада. І зараз дізнаємося, хто до якої групи потрапить. І перший у нас це Дмитро Драч. Дмитро Драч. І він потрапляє до групи до групи Б. Він йде до Ігора Бурака. Цікаво. Так, продовжуємо. Космина Роман. Ще один гравець захисного стилю. І він потрапляє до групи С. А в групі С у нас Вадим Кривобок. Є. Продовжуємо. Жеребкування третьої корзини. І у нас Ігор Порада. Ігор Порада. І він потрапляє до групи А. Він іде до Руслана Дорохіна. І у нас залишились ще по прізвищу, ще один гравець. Це Григоренко Степан.
Який потрапляє до групи D. І він потрапляє до Олександра Ярмоленка. Переходимо до жеребкування другої корзини. У нас тут Хелі, Кожевніков, Атаманчук і Рубець. І цю корзину у нас відкриває Данило Атаманчук. І його група. Група С. І він іде до Космини та Кривобока. Наступний учасник Віталій Рубець, який тільки завдяки закрутці пройшов далі. Вибили дуже сильного Євгенія Трутня. І він потрапляє до групи, до групи А. Він іде до Поради та Дорохіна. Продовжуємо. Кожевніков. Кожевніков, і він іде до групи до групи Б. Це Драч і Бурак. І останні наші гравці цієї корзини. Хелік Володимир. І він йде до групи D. Хейлик. Дякую. Хелік, Григоренко, Ярмоленко. І переходимо до першої корзини, де у нас Слюзенко, Семененко, Мрих та Кундас. І поїхали. Слюзенко.
І він йде до групи А. І у нас вже є повноцінна група Слюзенко, Рубець, Порада і Дорохін. Це група А. Валерій Кундас. Валерій Кундас. І Валерій йде до групи С. І він закриває групу С. Кундас, Атаманчук, Космина, Кривобок. Так виглядає група С. Мрих Максим, у якого притаманний дуже незвичайний стиль, який може зіграти як і в атаці, так і в захисті. І він потрапляє до групи до групи D. І він закриває групу D, Мрих, Хейлик, Григоренко, Ярмоленко. І останній учасник, щоб перевіритися, що у нас все чітко, це Артем Семененко. Дворазовий переможець гранд-фіналів. Він потрапляє до групи Б. До групи Б, і він її закриває Семененко, Кожевніков, Драч, Бурак. І перед вами ми бачимо результат основного групового етапу. І зараз ми маємо зробити ще один момент. У нас є запасні гравці, все може статися, може хтось з гравців основного групового етапу не зможе прийняти участь по різних причинах зараз. Тому, щоб у нас турнір продовжився і був максимально повноцінний, зараз ми витягнемо ще додаткових чотири прізвища, які матимуть можливість прийняти на той випадок, якщо хтось зніметься у гранд-фіналі. І запасні у нас Чуркін, Трутень, Неруш, Бур, Піцик, Козир, Коротін, Менделенко. І перший претендент у ролі запасного Коротін. Коротін.
Другий запасний у нас йде Чуркін. Третій Козир. І останній з можливих запасних Трутень Євген. Щодо до участі запасних, якщо хтось знімається, буде рішення згідно того, щоб гравець був того ж майже рівня, якщо хтось з гравців не може прийняти участь. Тому саме суддівська колегія буде вирішувати, хто з цих чотирьох має більш вирогідну учасність і бути конкурентноспроможним зіграти в гранд-фіналі, щоб дати конкуренцію всім іншим гравцям в тій групі. Усім дякую. Учасникам групового етапу бажаємо удачі, успіхів, ну і перемоги, звісно. На все добре.